Так, шановні друзі, як і обіцяли, робимо наступне відео з пульсометром на нозі. Ви знаєте, що турнікет повинен накладатися <clears throat> чуть вище коліна, навіть якщо там у вас щось відбулося з ногою нижче коліна, або в області паху, для того, щоб мати найкращий результат по <clears throat> кровоспину. Тобто зараз тестуємо, який зараз у нас пульс 76 на нозі. І зараз ми використовуємо наш турнікет, який пропонується вам. Однією рукою роблю. Роблю все однією рукою. Оп. Щось воно там. Ну, як в бойових умовах, а що? Максимум. Ой-ой. Все є. Заправили вороток. Закриваємо обов'язково цю стрічку, пишемо маркером, який у вас є, час, коли це відбулося. І дивимось, пульс зник. Що це для нас з вами означає? Це означає, що артеріальне кровоснабження, кровозабезпечення, воно перекрито. І все. Тепер відкриваємо наш турнікет для того, щоб бачити, який результат це дасть. Відкриваємо крантик для крові. Фу. І бачимо, що пішов пульс і пішов тиск в нозі. Все, я не знаю, що ще вам показати, щоб було зрозуміло, що цей турнікет працює, дійсно працює.